Власне, каменем спотикання на Яремчанщині стало бажання приватного підприємства «ВІВ», яке є власником майнового комплексу ресторану «Гуцульщина», отримати земельну ділянку для розширення своєї діяльності. Але депутати Яремчанської міської ради неодноразово відмовляли підприємству оренді землі.
Громада правильно піднімає питання і щодо виділення земельної ділянки товариству ВІВ, е, щоб дану земельну ділянку один гектар п'ятсот шістдесят п'ять сотих віддати в оренду. Ставилося питання. Розроблено відповідний план забудови даної території, але громад поки що цей план ми не представляли громаді. Ми будемо здійснювати відповідне напрацювання з депутатами Яремчанської міської ради. Однозначно ми будемо вважати на думку громади. В першу чергу, можливо, вибір, виробити відповідний державний акт і закріпити дану земельну ділянку за територію даної громади. І громада, можливо, тоді будуть якісь відповідні пропозиції. І, можливо, й сама громада упорядкує дану територію, адже ви сьогодні чули про те, що там може бути і екомузей, і музей Української повстанської армії, може бути сцена, співоче поле.
У свою чергу директор ресторану «Гуцульщина» Олександр Гуменюк, який є також депутатом Яремчанської міської ради, наполегливо вимагає землю і звертається у різні інстанції, зокрема і судові.
На ті е, земельні ділянки, якщо громада і сесія нам виділить, виділить, е, є розроблений проєкт ще в прошлому році, в прошлому році, там, де якраз це більш е, ці, е, по питання, які цікавлять сусідній базар, і кажуть, і базар Квітчука, е, сувенірних будок там строїтись не буде. Це я вам гарантую, можу письмово е, то написати і кажуть, розписатись повністю. На сьогоднішній день сувенірні будки – це вже недоцільно, економічно просто недоцільно. Якщо це питання буде винесено на сесію, то я готовий представити план забудови і все остальне. А детальний план території – це згідно чинного законодавства, він вимагає при любому отриманні землі або розгляду детальний план території. І тим більше, якщо той детальний план території затверджується сесією, сесією, зміни в ньому я не маю права робити. В детальному плану території там немає слова ні сувенірні будки, ні про що. Там йде, йдеться розмова про парк атракціонів, чортове колесо, про співоче поле, про сцену, про музеї і велика будівля супермаркета, дитячі ігрові атракціони, криті і, і, кажуть, і відкриті повністю все.
З другої сторони цього конфлікту стоїть депутатський корпус Яремчанської міської ради, обраний громадою, та сама громада, яка, згуртувавшись, створила ініціативну групу.
Яремче курорт понад сто років. Гражда журнал. Нагадайте собі таку фразу. Коломийська газета писала, що в Яремчі, в селі, найчистіші е, е, Піхурочки, стежки і найчистіші плаї. То, може, повернемо славу чистого курорта, щоб була чиста ріка, а не плило он там Бог знає що. Не будемо робити, робити Шанхай, підійдіть до Гуцульщини, та це була лялька. А щоб ваша Гуцульщина мала, Саша, дохід, зменште ціни.
Я згоден з словами громади, що е, достатньо є в ресторану Гуцульщині території на обслуговування даного ресторану, і е, я також з тим згоден. Ну, але ми зараз товчемося в ступі, як казав мій колега Любомир, тому що є рішення сесії. І може якісь там обговорення збирати громаду не потрібно, тому що громада от вже зібралася. І думаю, що вся громада вже висловлює своє, свій супротив тому, щоб дана земля була надана тільки якісь в одні приватні руки.
Конфлікт набирає обертів. Серед мешканців міста побутує думка, що землі, на які претендує приватне підприємство ВІВ, потрібно законно закріпити за громадою міста, а тоді вести мову про можливі інвестиційні проекти та передачу в оренду.
Справді, я думаю, що на цю землю найперше треба виготовити свідоцтво. Це саме перше. Після того розробити план, що там хоче бути. Якщо в Яремчі мають бути атракціони, то намалювати там атракціони. Якщо там мають бути якісь співоче поле, намалювати там співоче поле. І якщо хтось хоче розвивати і вкладати інвестиції вже потім, то виставити це на аукціон.
У теперішній земельно-інвестиційній пропозиції приватного підприємства ВІВ має місце не зовсім гарна історія з минулого, коли свого часу власник Гуцульщини вже обіцяв спорудити атракціони. Викупивши ділянку, нічого не зробив, а замість атракціонів побудував два сувенірних ринки. Очевидно, така інвестиційна політика ВІВ не переконує громаду міста та депутатів у добрих намірах приватного підприємства. Всеволод Киселевський, Василь Томич, новини, телеканал РАІ.